Парі з бабусею. Прийшла бабуся в банк відкривати депозит. В потертому пальті, одягнена погано, гроші у великій сумці, і каже вона: хочу, мовляв, відкрити депозит. Кличте мені начальника банку. Їй кажуть, навіщо? Ми й самі можемо. А вона, мовляв, грошей багато, сто шістдесят тисяч доларів, буду класти тільки через начальника банка. Знизали плечима співробітники, робити нічого. Покликали начальника, а той до жінки: бабусю, а звідки у вас стільки грошей? Та я на суперечках заробляю, хочу депозит. Брешете ви, бабусю, не можна на суперечках стільки заробити, чоловіче. А нумо перевірмо. Пропоную парі на двадцять п'ять тисяч доларів. Ну, наприклад, що у тебе яйця квадратні. Начальник знизав плечима, на всякий випадок засунув руку в кишеню, перевірив, говорить: бабусю, це ж несерйозно, ви програєте. А що, слабо? Розсердився начальник великого банку і каже: добре, я згоден. Бабуся, тільки гроші великі на кону. Я завтра тоді адвоката приведу, щоб він зафіксував наше парі. Розсміявся начальник, висунув руку з кишені і відповів: звичайно, веди, бабусю, домовилися. Прийшовши додому, начальник великого банку довго не міг заснути, перевертався, кілька разів вставав до дзеркала і уважно розглядав свої причандалля. Дбайливо погладжував, катав з боку в бік і смакував легкий куш. Вранці в банк прийшли бабуся з адвокатом. Заходять вони в кабінет начальника великого банку. Бабуся, ну ось, наш адвокат. Будь ласка, хотілося б побачити особисто ваші яйця. Начальник приспустив штани й показав, щось я сумніваюся, гроші все-таки великі, дозвольте особисто помацати. Без проблем. Ласкаво посміхнувся начальник, підійшла до нього бабуся, простягнула руку і ласкаво взяла його за святе. Пролунав глухий звук. Адвокат знепритомнів. Начальник, злякано натягуючи штани, що з ним, бабуся? Та ми вчора посперечалися з адвокатом на п'ятдесят тисяч доларів, що завтра вранці я буду тримати за яйця самого начальника великого банку.